Слові ми 100 тисяч я, ти, він, вона, Україна, ми одна, разом дружня ми сім'я, в слові ми 100 тисяч я, і прекрасних, і смішних, і чорнявих, і рудих, і сумних, веселих, у містах і селах. Над нами сонце світить, Україна моя, ти найкраща всіх на світі, Україна моя. Край любив тебе всі чудові гори, річки, Карпатські гори, серце дивовижна Україна моя. Вся довкола заіскриться веселкою земля, сонячно нам усміхнуться гори і моря. Знову прийде час, усе розквітне, будуть завжди всі тобі привітні, радісні, веселі, щасливі назавжди, неначе свято.
Костишин Марія.
Марій Вікторія.
Михайленко Станіслав.
Ольшевська Евеліна.
Сталків Анна.
Грейк Тетяна.
Гевер Арсен.
А батьки у наших очах живуть, і мрії з нами поки ми ще тут. І знаєш, що руки твої ще йдуть, на берегу дзвінка ждуть. А батьки у наших очах живуть, і мрії з нами поки ми ще тут. І знаєш, що руки твої ще йдуть, на берегу дзвінка ждуть.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм І ми, браття, у своїй сторонці.
Перечитувала історію України, але не знайшла там чогось такого, за що можна так карати український народ. Чим завинили перед тобою ті, хто прийшов у цей світ сіяти хліб, садити сад, ростити синів, прославляти ім'я Твоє, Господи? Хіба нам була потрібна війна, яка чорним смутком повисла над нашою батьківщиною? Ворог топче нашу землю, знищує міста, вбиває нас, хоче позбавити нас майбутнього. Лежать сини і дочки наші війною вбиті, дощами оплакані, вітрами відспівані, і тисячі материнських рук здіймаються до неба. За що таке лихо Україні, Господи? За що? 24 лютого 2022 року війна відкрила свій кривавий рахунок.
Я Україна.
Я Маріуполь.
Я Ірпінь.
Я Буча.
Я Азов. Я Іловайськ.
Я Ізюм.
Я Херсон.
Я Миколаїв.
Я хлопці-українці, розірвані градами.
Ми віддали життя за волю України. Пам'ятайте нас, не пробачайте ворогу ніколи. Пам'ятайте.
Ти знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв.
Коли ми стоїмо тут, вони там, на передовій. Ми розуміємо, що якби не вони, у нас би не було майбутнього і майбутньої України. Повага, подяка і пошана – це саме те, що ми відчуваємо, коли згадуємо про ЗСУ.
Дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо жити цей день, проводити час з рідними і кожного ранку вставати.
Любі батьки, сьогодні ми стоїмо тут, на порозі нового етапу нашого життя. Насправді трохи схвильовані, але всередині дуже щасливі. За цією радістю насправді стоять невимовні слова вдячності саме вам. 11 років тому ви вперше привели нас сюди, такими ще маленькими і незрілими. А зараз ми вже дорослі. Ми вдячні вам за слова підтримки, за любов, за те, що ви завжди були поруч, навіть коли здавалося, що все не так, як би нам хотілося. Дякуємо за ту любов, яку ви даєте нам щодня, яка не вимагає нічого, ні хороших оцінок, ні досягнень, ні перемог, ні падінь. За те, що ми просто є. Я знаю, що хвилюємось не тільки ми, але я можу вас запевнити, що ви виростили гідних дітей, які готові слідувати своїм мріям та втілювати їх в життя.
Сьогодні ми прощаємося зі школою, і ми не можемо не висловити слова подяки тим, хто був з нами усі ці роки. Це вчителі наші. Ми не можемо не згадати нашу Лілю Іванівну, яка взяла нас за руки, коли ми йшли в перший клас. Ніби недавно ми були першокласниками, а зараз ми випускники. Дякуємо Лілії Іванівні, що навчила нас писати, читати, бути дружніми, сміливими і людяними. Також ми не можемо згадати нашу Наталю Петрівну. Наталя Петрівна, ви були для нас найкращим вчителем.
Ми вдячні вам за все. Дорогі однокласники, сьогодні ми востаннє стоїмо на цій лінійці разом. Але завжди в моїх спогадах будуть ваші усмішки, щирий сміх, те, як ми разом з півпогляду розуміли, котрий у нас варіант контрольної роботи. І інколи ми сумували, коли ми щось утнули не те. Я дякую, що ви були поруч, і я пройшла цей досвід саме з вами, а не з кимось іншим. Разом ми продовжуємо писати книгу нашого життя, але в цієї книги завжди буде наш спільний початок. Я хочу звернутися до всіх присутніх сьогоднішнього свята. Я сподіваюся, що за декілька років, можливо, коли ми повернемося, щоб згадати шкільні роки, ми побачимо, як процвітає наш Нижньострутинський ліцей. Побачимо щасливих дітей, які ходять під мирним небом і розуміють, що навчання – це хороший період їхнього життя. Я знаю, що життя не завжди здається легким. І здається, ніби воно опускає щоразу нас на дно. Однак згадуйте, що це дно нам дано для того, щоб відштовхнутися від нього і злетіти якомога вище. Тож розправляйте свої крила, летіть до своїх мрій, вірте в нас, адже ми незламний народ. Ми продовжуємо будувати наші теперішні, адже попереду тільки світле майбутнє.
Наталя Петрівна, ми завжди приходили до вас з радощами та тривогами, з успіхами. Ви завжди хотіли для нас зробити якнайкраще, не таке, як у всіх. Ви завжди у нас вірили, навіть тоді, коли ми сумнівалися, завжди тримали кулачки на всіх заходах. І я хочу, щоб ваш усій вклад вклався в нас, і щоб усі спогади з вами залишилися з нами і з вами, і в цих стінах рідної школи. Дуже дякуємо вам з любов'ю в серці та сльозах на очах.
За те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. І відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок на дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати. А тепер усі ми, як одна сім'я.
Єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хто збереже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було сховища інколи темно, та вірили, що це все не даремно. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо Очі відлітають, відлітають в небо журавлі. Нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство моє, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости. І дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости.
Канікули, канікули, діватися нам нікуди, ми будемо уже відпочивати. Канікули, канікули, діватися нам нікуди, ми будемо уже відпочивати. І у ставку купатися, поки восени ви не прийдете, і знову не зустрінете свій клас. Канікули, канікули, я набиратися, щоб в вересні навчання розпочати. Будемо випускники, треба нам тверді робити кроки, щоб країни слав. І у ставку купатися, здоров'я набиратися, щоб в вересні навчання розпочати. Канікули, канікули, діватися нам нікуди.
На останній урок у цьому навчальному році запрошуємо 10 клас.
Коли учити зірко і голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Довкола все змінилось, притих гучний дзвінок, і крейда теж втомилась від наших помилок. Чекають дива в школі, дорослі і малі, нам знань усім доволі, пробачте.
Вчителі, канікули, канікули, радіє увесь клас. Ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, щоб ви вчили нас. Ганяє хтось футбола, хтось спить до 10, відпочиває школа від гаму й суєти. Завдання заховали, журнали на столі, нарешті дочекались.